Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Щиро рада бачити усіх на своєму ганку. Я сьогодні вітаю вас з дощиком. Ми його так чекали, так вже чекали, у нас все позасихало, все пожовкло. Таке вже літо видалося спекотне, таке, як і у вас. Я знаю, що у багатьох також проблема, тому що дощу немає, все сохне, все горить. На жаль, ось такий рік, ну нічого, ми його проживемо, дасть Бог. І сподіваюся, що наступний рік вже буде вологішим і приємнішим. А ми сьогодні дочекалися дощику, і я з вами під ось такі приємні звуки дощу хочу пороздумувати над дещо, над чимось цікавим. Чимось цікавим, дорогенькі. Також сподіваюся, що наш дощик якимсь чином і до вас завітає, щоб вам також пролило, промочило і дало трішки відпочинку. Що хочу запропонувати вам сьогодні для роздумів? А, з книги Даниїла. Я вже її закінчила, проте там є таке одне цікаве місце, яке, ну, так мою душу якось е, збентежило, що я думаю, о, обов'язково з вами хочу цим поділитися, тому що сподіваюся, що воно буде вам на, на підтримку. Тут біля мене кішечка, прийшла Катруся. Сідай, Катруся, до мене. Буде з нами сьогодні читати. Вона де я, там і вона. Ось така чорно-біла Катруська. Вона полюбляє тут біля мене сидіти, тож будете бачити хвостик, це Катруся. Тож, е, якщо вам цікаво, дорогенькі, беріть собі каву, чай, смаколики, Біблію і долучайтеся. А ми з вами йдемо до шостого розділу Даниїла. Я б хотіла сказати, що, мабуть, усі ви знаєте історію з левами, так? Коли Даниїла вкинули у рів лев'ячий, і там він вцілів, нічого йому не сталося. І цю історію вже так багато разів розказували, вже зняли багато фільмів, написали багато книжок, ми її всі дуже добре знаємо. Вона не є чимось новим для нас або чимось особливим. Проте, не дивлячись на те, що цю історію використовують як ілюстрацію Даниїлової віри, я вважаю, що ілюстрація його віри зовсім не в тому.
Чого не в тому, зараз поясню. Ходімо з вами до шостого розділу, і я вам зачитаю кілька віршиків з першого, починаючи. Так, щоб вас трішки о, ввести в ту атмосферу, коли Давід, Давид, ем, Даниїл жив. Е, і маю сказати, що Даниїл потрапив до Вавилону під час Навуходоносора. Але вже він відійшов від влади і вже прийшов е, Даріус. І мені здається, Даріус навіть був е, третій, е, другий після Навуходоносора. Можу помилятися, не беріться дуже до уваги. Я маю на увазі, що людина вже змінила кілька царів, вже він в якомусь, мабуть, такому зрілому віці, і зараз він працює на короля Даріуса. Даріуса або Дарія, дивлячись, залежно хто як перекладав. І ось з першого вірша тут написано таке. «І до вподоби було Дарієві поставити над царством сто двадцять сатрапів, щоб вони були над усім царством». Ну, така у нього ідея – контролювати все. А над ним трьох царських міністрів, одним із яких був Даниїл, щоб сатрапи давали їм звіт і щоб цареві не було ніякого збитку. Ну, зрозуміло, хочу собі таку, знаєте, ем, систему зробити звіту, щоб все контролювалося, збитків не було, все було так по-хазяйськи. Добре. Далі читаємо. Даниїл перевищував інших царських міністрів і сатрапів, бо у ньому був надзвичайний дух, і цар уже задумував поставити його над усім царством. Це ось перше, на що хочу звернути вашу увагу. Погляньте, в ньому був незвичайний дух. Незвичайний дух у простій людині не житиме. Тому що Даниїл своє серце присвятив Богу, він контролював все, що він говорить, у що він одягається, що він їсть. Розумієте, для нього це а, було сенсом життя. Він не був наполовину з Богом. Він повністю присвятив своє серце, присвятив свої думки, своє життя, і він максимально все, що робить, робить як для Бога. Він намагається, як було написано, слугуйте своїм господам з чистою совістю і старано. Так він і робить. Хоча, хоча е, я собі і так думаю, що то було йому надзвичайно нелегко через те, що він живе у рабстві. Практично його викрали, забрали в рабство е, там підлітком, та? Дехто каже, що зробили з них євнухів. Я в Біблії цього не знаходжу, проте є така інформація, тобто вони йому поруйнували життя, як захотіли.
Хтось ще каже, що повбивали його батьків і сім'ю, тобто така людина проходить через багато горя, приходить у чужу країну, там абсолютно інші якісь культурні особливості, більшість з яких протилежність тому, що він а, знає, що він а, розуміє, тому що то все були язичники, та й не просто язичники, такі італіани, які вам і не снилися там. Всі були дуже горді, і у всіх е, гроші, і все інше. А він вихований був по-іншому. І ось він має за, так би мовити, хазяїна, так, таку людину, яка є йому протилежність. Слугувати тому, хто є твоєю протилежністю, ну дуже важко. Дуже. Я думаю, ви всі з цим погодитеся. Можна якийсь час там якось щось удавати з себе, якось там намагатися, що... але воно настільки тебе, ну, аж мутить. І тільки коли це ти робиш для Бога, твоє серце змінюється настільки, ти настільки стаєш чистим, що в тобі починає жити надзвичайний дух. Мені це так сподобалося, це мені було настільки, а, ну, якось підняло мій дух, що коли ти є в таких обставинах, коли над тобою людина, яка тобі є протилежністю, вона не розуміє і ніколи не зрозуміє тебе, і, можливо, дає тобі такі накази, які тобі абсолютно не підходять, а ти маєш їх робити, то Господь це все також бачить. І а, Він це не лишає без, якщо ви, якщо ви а, продовжуєте поводитися так, як Даниїл, і робите те все, що ви маєте робити, Господь це не залишить без уваги. Але це не те, на чому я хочу спинитися, тому йдемо, йдемо далі. Тоді міністри й сатрапи почали шукати привід, щоб звинуватити Даниїла в управлінні царством. Ви бачите? Ну, завжди, коли когось там піднімають, коли когось виділяють, починаються ревнощі, починаються заздрощі. Ну, тут сталося точнісінько так само. Вони почали шукати е, якусь проріху в його поведінці, в тому, як він там е, е, поводиться, як він робить свою роботу, і почали шукати привід, щоб звинуватити Даниїла в управлінні царством. Але жодного приводу чи провини знайти не могли, тому що він був вірний і жодної погрішності або провини за ним не вбачалося. Друзі, я не знаю, як це взагалі можливо. Я ось прожила половину свого життя, так, на землі. В мене є е, якісь е, роздуми на цю тему, якісь, знаєте, свої історії, де мені було легко, де мені було важко. І я не знаю, як це можна жити так, щоб жодної провини за тобою не вбачалося. За мною люди знайдуть провину, якщо захочуть. А повірте мені, ось ці люди були дуже мотивовані, <laughs> вони дуже хотіли, тому що це в них був азарт, в них був а, майже хобі знайти якусь провину в комусь для того, щоб його зняли з посади, а ти так хоп, перепригнув і вже такий ось гарненький. І так в тій культурі люди досягали якихось кар'єрних висот, я не знаю. Тому вони були дуже мотивовані, вони б знайшли все, що захочеш. Але написано, що нічого знайти не могли. Далі читаємо. А, тоді ці люди сказали, не знайти нам приводу для звинувачення Даниїла, якщо, якщо ми не знайдемо його проти нього в законі Бога його. Ці люди, це, це дуже важливі слова, тому що ці люди розуміли, ем, серце Даниїла повністю в Бозі. Він присвятив себе усього, свої думки, свої справи, те, як він слугує своєму цареві, і навіть те, що він їсть. Усе він присвятив Богу. Він присвятив своє життя. І вони зрозуміли, що ось це і є корінь. І якщо вони хочуть щось знайти, то мають порпатися ось цій серцевині. І вони собі попорпалися, можливо, щось почитали, якийсь закон, щось там, і зрозуміли, що написано, мабуть, вони і так зрозуміли, нікому не можна вклонятися, окрім Бога. Ага. Якщо нікому не можна вклонятися, окрім Бога, і він дійсно вклоняється тільки Богу, тоді потрібно зробити так, щоб у нього не було виходу, і він вклонявся комусь іншому. А він не захоче, бо він любить свого Бога і присвятив йому своє життя. І тоді ми зможемо знайти в ньому вину через те, що він не схотів вклонятися комусь там, ще окрім Бога. І вони, а кому? Хто такий важливий? Тільки цар. Тому вони підходять до царя і кажуть: ой, цар, ти ж такий хороший і такий величний, ніхто не може вклонятися нікому, окрім тебе, бо ти ж цар.
І щоб то було, так, знаєте, на добре, то ти, пане царю, ти ще й так зроби такий указ, винеси, щоб це, що ти зараз зробиш цей указ, його не можна було змінити. Щоб там не трапилося. Розумієте, які хитрі? Вони знають, що цар має інтереси в Даниїлові і думають, ну і тебе, царю, підловимо. Ніхто не може міняти цей указ. Ну, і таке вони собі закрутили. Цар як дізнався, дуже він жалкував, ось читаємо тут. А що дізнався? Дізнався те, що Даниїл сам собі, як він, знаєте, він собі пішов і молився, закрив вікна, зачинив двері, пішов, став і молиться. Ті, хто на нього полювали, піддивилися, підслухали, чекали ж дуже на це так ретельно, знайшли, прийшли до царю, до царя і розказали: царю, а знаєш, а ось Даниїл тебе не поважає. Ну, читаємо реакцію царя. Так. Тоді у відповідь вони сказали царю: Даниїл, що з полонених синів Іудеї, не звертає уваги ні на тебе, царю, ні на указ, підписаний тобою, і тричі на день молиться своїми молитвами. Цар, почувши це слово, вельми засмутився і поклав у серці своєму врятувати Даниїла, і навіть ще до заходу сонця дуже намагався визволити його. Ну, нічого у нього не вийшло, ви самі здогадуєтеся, йому довелося. Далі, дуже цікаво, дуже цікаво, читаємо у шістнадцятому вірші. Тоді цар звелів привести Даниїла та вкинути до лев'ячої ями. При цьому цар промовив і сказав Даниїлові, ось тут уважно треба: Бог твій, якому ти незмінно служиш, він врятує тебе. Так, це, ну, такі слова, ну, він же бачить, що Даниїл служить, то і він каже, що ось а, Бог тебе врятує твій, намагається його підтримати. Проте, ви ж розумієте, друзі, що це цар ідолянин. Цар абсолютно розбещений. Нуль моралі, нуль абсолютно усього. В них там таке, е, я не хочу просто це промовляти, тому що мені гидко. Але якщо у вас є якась е, мета, ви собі багато інформації знайдете, і я гарантую, вам теж буде гидко. То ось такого народу цар, який вклоняється такому, що на голову не налізе, робить, що йому заманеться, ось така людина Абсолютно аморальна, яка не має ніяких собі вказівок, робить, що хоче, і боги цієї людини призводять до того, що а, вона втратила а, увесь сенс, всю чистоту. Ось така людина побачила, що Давид, е, Даниїл незмінно слугує своєму Богові. Це йому в очі, знаєте, так, вкинулося. І він каже: Бог твій тебе врятує. Не бійся. Перший цар побачив, що Бог врятував Даниїла, так? Коли він кинув його до, до печі. І потім сказав, видав указ, усі маєте вклонятися. І цей цар побачив, що Бог живий, і що Даниїл йому вклоняється, і Даниїл має якогось особливого духа. Оце дуже видно. Далі читаємо, що з вами, а, двадцятий вірш. Тут написано так, що коли вже пройшла ніч, цар не спав, дуже на своєму ліжку туди-сюди, нічого йому не йшло, ні дівки, ні їжа, ніяк. Всі його звичні розваги від нього відступили, і сон теж. Він дуже хвилювався за Даниїла. І, наблизившись до ями, сумним голосом покликав Даниїла. І, промовляючи до Даниїла, цар сказав: Даниїле, рабе Бога живого, Бог твій, якому ти незмінно служиш, чи зміг спасти тебе від левів? Розумієте, як він будує свої, а, свої, свої м, як він вистроює, вис, будує свої слова? Речення, нарешті. Як він будує свої речення? Він не каже: Даниїл, ти там живий? Він каже, чи зміг Бог тебе врятувати? Тому що він дуже розумів, ніхто тих левів не годує, вони там а, голодні місяцями. І перш ніж людина торкнеться землі, і вона вже буде з'їдена. Тому він розуміє, своєю силою там не виживеш, там потрібен Бог. І він питає, чи зміг він тебе врятувати? А Даниїл йому відповідає, ти що, сумнівався, що він таке може зробити? Ну, це я шуткую. Звісно, я думаю, що кожен раз, коли щось таке ставалося з Даниїлом, в нього, можливо, були сумніви, можливо, був острах, але всередині він розумів, що він не відступиться. Далі читаємо з вами. Тоді Даниїл мовив цареві: «Царю, повік живи.
Я не знаю, що б сказала я. Я б сказала, не знаю, щось, щось гнівливе, щось, знаєте, в серцях, я б сказала, зараза така, ти мене вкинув сюди, а тепер питаєш, чи я врятований, чи я живий? Ну, Даниїл не я, слава Богу, Даниїл, в нього вищий вже пілотаж його віри, і він продовжує цьому царю слугувати точнісінько так, як до того, як він вкинув його до лев'ячої ями. Тому що він не слугує цьому цареві, він слугує своєму Богу. Я завжди думала, звідки, звідки в нього ось, ось ця, знаєте, а, ось звідки в нього ось ця от, ну, натхнення якесь, якась завзятість, як от бажання слугувати людям, які м, так поводяться з ним. Проте ні, він розуміє, що це він слугує не цій людині, а слугує Господу. Тож, каже, розповідає Даниїл, що трапилося. Бог мій послав ангела свого і затулив пащі левам, і вони не зашкодили мені, бо я виявився перед ним, тобто перед Богом, невинним. Та й перед тобою, царю, я не зробив ніякого злочину. Тоді цар надзвичайно зрадів за нього і наказав підняти Даниїла з ями. І піднятий був Даниїл з ями, і ніякого ушкодження не виявилося на ньому, тому що він вірував у Бога свого. Ну, далі а, цар розібрався гарненько з тими, хто це все заколотив. І найцікавіше наприкінці. А, після того цар Дарій написав до всіх народів, племен і націй, які жили по всій землі. Мир вам, нехай примножиться. Мною дається повеління, щоб у кожній області царства мого тремтіли і благоговіли перед Даниїловим Богом, бо він Бог живий та непохитний повіки, і царство його не буде зруйноване, і владарювання його нескінченне. Він визволяє і спасає, і звершує чуда та знамення на небі й на землі. Він визволив Даниїла від сили левів. І Даниїл був успішним, і царювання Дарія, за царювання Дарія та за царювання Кіра Персидського. Тобто він ще потім, Дарій вже відійшов від царювання, а Даниїл продовжив. І ось, друзі, одна людина на ім'я Даниїл, яка свого часу Виявила бажання слугувати Богу усім серцем і не відступатися. Погляньте, які ми маємо тут надзвичайні плоди. Даріус пише і розповідає всьому світу про Бога. І це можливо було тільки тому, що Даниїл, якщо ми відмотаємо назад, так, що Даниїл був твердим у своїй вірі, він не відхилявся. Тому що якщо б він відхилився хоч раз, цього б не могло статися. Ніхто б не зміг вкинути його до рову лев'ячого, де Господь виявив свою силу, так, своє диво зробив. Тому що знайшли б оці люди, які щось на нього шукали, знайшли б таки щось на нього і сказали, ну ось і там, вбили б його та й все. А ще, якщо б він був винний, то як би його врятував Бог? Розумієте? У Даниїла була підстава, щоб його врятували, тому що ось ми читаємо, а, Бог мій послав ангела свого і затулив пащі левам, і вони не зашкодили мені, бо я виявився перед ним невинним. Якщо б він був винним, то кінець історії був би зовсім, зовсім іншим. І ось це, друзі, ось це дуже мене надихнуло. Я собі думаю, яка людина, який приклад, як а, рішення однієї людини змінило життя багатьох. Я хочу вас закликати переглянути своє життя. Неважливо, скільки вам років, неважливо, яким було ваше життя до цієї миті. Важливо те, що ви можете так само прийняти рішення слугувати Богу і всім своїм серцем, усім, всім своїм життям. І у нього, у Бога, також виявиться шанс і змога керувати вашим життям так, як він робив це з Даниїлом. Він зможе через е, вашу вірність виявляти свою волю і робити свої дива. Мені здається, це просто, ну, це дійсно надихаюче, це якесь таке, я відчуваю якийсь такий піднятий настрій, відчуваю якісь можливості в своєму житті, тому що слугувати Богові, який м- лише знаєте, віддає якісь накази, і вони залежать лише від нього, все залежить лише від нього. Знаєте, як ти собі раб. Це не дуже цікаво. Проте наш Бог, якому слугуємо ми, він дав нам вибір, свободу, волю. Ми самі вибираємо, ми хочемо, не хочемо. І кожен наш вибір, кожен наш крок якось змінює нашу долю, кудись заводить а, наше життя. Це, на мою думку, дуже цікаво. Ось ми сьогодні з вами подивилися з іншого боку на життя Даниїла. Він нас надихнув на те, щоб бути а, твердим у своїй вірі. Ви бачите, все сталося через те, що він а, не мав страху, не мав страху робити правильно. Він довіряв Богу, він розумів, так, якщо я буду робити все вірно, як Господь від мене хоче, то то такі люди, вони не зможуть мені нічого зробити, тому що а, Господь на моїй стороні. І як бачимо, наше таке життя, воно свідчить своїми справами. Можна дуже багато говорити, можна багато розказувати, проте саме справи, саме справи найкраще демонструють нашу віру, тому що ви знаєте, як написано в Біблії, що віра без діл мертва. Тож я бажаю собі, перш за все, і кожному із вас, знаєте, такої сили і натхненності, бажання слугувати Богу так, щоб наше життя ще попереду нас розказувало усім іншим про Бога, щоб свідчило і рятувало душі, рятувало людей, щоб піднімало людям настрій, давало натхнення, і щоб Господь міг робити в нашому житті всякі дива. Сподіваюся, вам ця історія сподобалася, і я маю з вами прощатися. Сподіваюся, що ви чули також дощик, і він вам сподобався. Я вибачаюсь, якщо у когось не було дуже давно дощу. Я вам так співчуваю і сподіваюся, що наш, наш дощик добіжить до вас. Тому що дійсно літом, коли жарко, і спека, і все пече, і все пожухло, і немає дощику, це, це так неприємно. Проте, коли він вже приходить, то вже маленьке свято. То нехай наш дощик іде до вас. Я, як завжди, прощаючись, дуже прошу, щоб ви молилися за Україну, підтримували її так, як ви можете. Знаєте, підтримка не обов'язково буває фінансовою. Вона може бути будь-якою, і добрим словом, і навіть написати листа підтримки хлопцям на нуль, І підтримати того, хто щось робить для хлопців, та просто когось обійняти, комусь сказати добре слово тій людині, яка вже, знаєте, ну, зневірилася, кому вже погано, в кого упав увесь дух. Ви підтримаєте одну частинку України, коли комусь скажете добре слово, коли комусь підставите плече. І так, якщо ми кожен підтримає когось, наша воля, наш дух буде кріпше, сильніше, і ми зможемо далі боротися і протистояти. Тож моліться, будь ласка, за Україну і підтримуйте один одного, тому що зараз це дуже і дуже необхідно. А я буду вам надзвичайно за це вдячна, дорогенькі. Я з вами прощаюся, посилаю дощик до вас і, як завжди, ми побачимося з вами у п'ятницю. Бувайте, дорогенькі!